Слава Україні!
Героям слава!
Пане Валерію, от сьогодні летіли на Україну вночі вкотре шахеди, так? Чи можемо говорити про те, що взагалі хороша статистика, тому що їх летіло 15, 14 із них збили і 12 лише летіло на Київщину. Це велика вдячність нашим прекрасним воїнам, воїнесам Збройних сил України і всіх підрядних до них структур. Що думаєте ви, чи це вже тепер є сильною стороною нашого ворога, чи це все, що вони мають, і чи будуть далі гатити тими шахедами наші міста?
Ну, звичайно, росіяни будуть обстрілювати інфраструктуру і міста України до самого закінчення бойових дій, а може й після того, бо це росіяни. От. Вони люди настільки наполегливі, знаєте, от стандартом російської поведінки, значить, був той буксир Яна Капу, який називається «Нові ворота», ну, в перекладі з татарської, да? І от російський корвет, який стукав по ньому, як баран по нових воротах. І отак і росіяни будуть нас обстрілювати. До цього треба бути готовими. Значить, не сподіватися, закінчаться ракети, закінчаться шахеди. Треба виробляти свої ракети і свої шахеди. Допоки ми не почнемо так само гатити по їх інфраструктурі, до того моменту ці обстріли не завершаться.
Чи відомо вам, от, власне, у соцмережах є така інформація, що Росія в обмін на ці шахеди, які летять на нашу територію, постачає Ірану кіберзброю? Якщо говорити про масштаби такої співпраці, що можете сказати?
Ну, про кіберзброю то не мій фах, але що розуміють під словом кіберзброя, я взагалі не можу зрозуміти. Чи то
Засоби для цифрового спостереження.
Ще раз, будь ласка.
Засоби для цифрового спостереження.
Ну, я тут не фахівець, знаєте, я звик, що могла бути якась автоматизована система управління авіацією, але, ну, це трішечки інше. Я знаю, що росіяни зараз запропонували Ірану 24 літаки-винищувачі Су-35, від яких відмовився Єгипет, і які зараз стоять під парканом на заводі-виробнику.
Добре,
Це дорогі винищувачі, і це вони покриють вартість тих шахедів, що росіяни отримають від великої індустріальної держави і авіаційної держави, як Іран.
якщо говорити про оснащення нашої армії, які літаки потрібні нам сьогодні вже і от на зараз?
Ну, багатоцільові винищувачі. Єдиний бойовий літак, як у всіх країнах НАТО, F-16, F-18, F-15, або Єврофайтер, або на крайній випадок, значить, шведський Гріпен. Що-небудь з цього, але і хоча б мінімальній кількості на одну бригаду. Це так 24-25 літаків.
Пане Валерію, у мене до вас запитання. Ви, як фахівець авіації, напевно, можете сказати, скільки часу необхідно для того, аби виготовляти ці шахеди? Бо британська розвідка говорить про те, що Росія налагодила вже регулярне постачання, так? І цікаво зрозуміти, якщо, до прикладу, вони будуть отримувати це постачання регулярно, так, на постійній основі, то як ви гадаєте, скільки таких шахедів вона може отримувати впродовж якогось певного періоду часу? І чи не означає це, що атаки шахедами по Україні будуть тепер частішими?
Не виключено, не виключено, бо це досить примітивний апарат, хоча він так, ну, дуже вдало зроблений. Це така, значить, трішечки модернізована і спрощена копія ізраїльського безпілотного літального апарату. Але вона проста, вона проста, як дві цеглини. Розумієте, там корпус, звичайне таке літаюче крило. От, там примітивний вибуховий заряд, не те, що там якийсь, значить, там, ну, як це називається, значить, ну, добре, значить, там примітивна, відносно примітивна система навігаційна. І дуже цікава річ, яку розробили, так би мовити, значить, ізраїльські фахівці, там така система, яка дозволяє, CPRA-система, яка дозволяє не зважати на радіоелектронні перешкоди. От якщо вдасться перекрити доступ до радіоелектроніки Ірану і Росії, то тоді ми можемо сподіватися на те, що ударів таких шахедами буде менше, бо зменшиться виробництво. Але ще раз кажу, єдиний радикальний спосіб – це відповісти Росію такими самими шахедами.
Пане Валерію,
А якщо говорити про, власне, ще одну таку забавку росіян, керовані авіабомби, які вони зараз кидають на Сумщину, наскільки вони є небезпечними, яку територію вони можуть долітати, так, і звідки їх зазвичай можуть випускати, і чи можемо ми припускати, що їх з'явиться більше і летітимуть вони не лише на Сумщину?
Дійсно, їх може з'явитися більше, бо це досить примітивний засіб ураження і ефектний. Це ви згадуєте керовану бомбу УПАБ 1500. Загальна вага 1500 кілограмів, з них Приблизно 1 тонна, власне, вибухівки. Ну, уявіть собі, це така, як ракета Х-22, така трішечки більша навіть кількість вибухівки. І це примітивна ракета. Якщо до того росіянам важко було випускати ракети, значить, КАБ-500, там КАБ-1000, які були більш складними, які мали або лазерне наведення, або телевізійне наведення, то тут виключно, як у самих шахедів, тут виключно супутникова навігація, там GPS чи російський, там якась російська система наведення, значить, і вона простіша. От. І через це росіяни будуть пробувати нарощувати їх виробництво, але в них невисока дальність. Навіть якщо їх запускають з 10 тисяч метрів, там дальність 40-50 кілометрів, бо це бомба без двигуна, плануюча бомба. От скільки вона здатна летіти як планер, от на таку дальність вона відлітає. А звичайно, її використовують там дальність не більше 40 кілометрів.
Умовно кажучи, якщо вони би запустили таку ракету з території Білорусі, то вони би могли плюс-мінус долетіти до Волині. Правильно я вас розумію?
До Львова.
Ну, візьміть мапу, відкладіть 40 кілометрів, і це буде якраз лінія, з якої, ну, до того ж ще літак може або підлетіти до нашого кордону, або поберегтися від ураження нашими зенітно-ракетними комплексами. Це теж треба відняти або додати цю відстань. Якщо якийсь там безголовий вагнерівець зі старих льотчиків-пілотів, да, тому він може й залетіти з нею. Але, ну, таким поки що не довіряють літаки, їм дають старі Су-25. От. А так він кілометрів за 10 від території, так що тут треба ще й буде з кілометрів на 5-7 зменшити цю полосу ураження.
Дякуємо вам.